Система дихальні шляхи. Це теж резервна система, яка активізується тоді, коли знов-таки перші три погано працюють. І в рамках такої науки, як гомотоксикологія, є така альтернативна дисципліна, яка вийшла з гомеопатії, постулюється, що кожна хвороба, взагалі кожне порушення роботи організму проходить через певний ряд стадій. Ну, такі стадії, як запалення, там, спочатку там приховані порушення, потім запальний процес гострий, потім хронічна форма запалення, ну і там вже зрештою і більш серйозні зміни аж до онкології і некрозу. Так ось, саме дихальні шляхи, коли починають хворіти, то проявляється це виділенням слизу. Слиз виділяється. Мокрота. Гайморові порожнини, носова порожнина, горло, бронхи. Що це таке? Це виділення слизу, прояви цих хвороб. Це відхаркування, це кашель з мокротою. Так чи інакше. Коли починаються регулярні проблеми з дихальними шляхами, коли вони або часто загострюються, або переходять в хронічну форму, і при цьому йде постійне відхаркування, постійний витік мокроти, це означає приховані проблеми в системі звільнення організму від шлаків, тобто в роботі печінки, нирок і товстого кишечника. І якщо ми задіюємо очисні препарати, які активізують роботу ось цих самих екскреторних систем, то тоді і дихальні проблеми зменшуються, припиняються. Один з способів лікування хронічних захворювань легень – це лікувати нирки. Це відомо нам ще з східної стародавньої китайської медицини. Тому що нирки, згадаємо, це одна з таких систем виділення. Ось, ну і з шкірою я там на початку сказав про потовиділення, але розглядаються в рамках цієї самої гомотоксикології хвороби шкіри, там, де утворюються якісь лусочки або мокнущі якісь процеси, тріщинки, мокне щось на шкірі, щось виділяється через шкіру, теж як прояв зашлаковки, інтоксикації організму і намагання організму через шкіру виділити свої токсичні речовини назовні.